Сусід проти сусіда. Ще кілька місяців тому на сході України люди жили на одному сходовому майданчику ледь не за родинним укладом. Нині деінде вони більше нагадують затятих ворогів. Одні здають сепаратистам проукраїнських активістів, інші розуміють, що просто пліч-опліч з ними мешкають прибічники бойовиків. Краще рано, ніж пізно, однак війна закінчиться. Але чи дійдуть згоди і порозуміння пересічні мешканці Сходу? Над питанням замислилась Наталя Набокова.
Вони щойно втекли з Луганщини одним потягом. Ще вчора жили на сусідніх вулицях, а нині ледь не плюють один одному в обличчя.
До свидания.
Я луганчанин, переселенец. Да, я бандеровец, фашист.
Війна на Сході об'єднала Україну перед лицем російської загрози, але Донбас розірвала заживо. Межа між своїми та чужими розчинилася, і її знов доводиться перевизначати. Заклятим ворогом може виявитись хто завгодно – колега, сусід, родич. І підґрунтя цьому закладено ще в V столітті, вважає дослідник родоводу української нації Вадим Перегуда.
Це в залежності від того, на генетичному рівні, як у людини, скільки більше якої крові. На захід там більше впливи йдуть Австро-Угорщини, Польщі. На сході, звичайно, більше впливів від Російської імперії.
Здається, ідейні конфлікти – це тимчасове божевілля. Але не варто плекати ілюзій, зауважують соціальні психологи. Мовляв, ментальні процеси на Донбасі зайшли надто далеко. Як приклад, створення мови ненависті.
Ці гасла їх звеличують. Ну, уявіть собі, якийсь там місцевий задрипанець. Тепер ми знаємо ці назви цих міст і містечок на пам'ять.
Ватники, укропи, колоради. Такі терміни дозволяють до того ж і розлюдянити ворога. Тому й вбивати своїх простіше. Катастрофі не дає статись лише тиск силовиків. Та як тільки покинути самопроголошені республіки на призволяще, події на Донбасі почнуть розвиватись за боснійським сценарієм, переконані експерти, коли у містах орудують банди мародерів та злочинців. За оптимістичним прогнозом буде використаний досвід Хорватії.
В українському контексті і от в хорватському також контексті війна в значній мірі вона виступає люстратором. Сам факт війни серйозно оновлює кадри. Коли наперед посуваються люди ініціативні.
Відтак військово-політичне перемир'я, ймовірно, вдасться встановити за 2-5 років. Це дозволить уникнути розколу територіального, але не ідеологічного.
От ми місні, і ми лучше остальних. І оце головна основа, психологічно-емоційна основа всякого сепаратизму. Ми місцеві, ми тутейші, ми тут свої, у нас тут, значить, своє. Росія запропонувала ідеологію гнаних і голодних, фактично радянську.
У радянські часи Донбас був краєм поважаних шахтарів. Все змінилося. Край став дотаційним, копальні потребують вливання з бюджету, але свідомість не змінилася. Повернення до цієї моделі життя найбільше плекають нині депресивні райони. Адже за статистикою більша частина майданів відбулась саме на сході країни.
Люди там працювали, наприклад, проти затримки заробітної плати, проти антизабудов. І, можливо, ми побачимо після закінчення всіх цих подій повернення знову до соціально-економічної проблематики.
А то рано чи пізно завершиться, та коли саме залежить Залежатиме від поступливості обох боків протистояння. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко, Ігор Сірий, СПЕЦКОР, 2+2.